Всім привіт! Мене звати Сергій Акула. Сьогодні ми готуємо італійську страву паста ріготоні. Інгредієнти: паста, курка, шампіньйони, цибулька, масло вершкове і вершки. І пармезано, оріджано, гранд падано, в залежності, які у вас є. В принципі, можна і якийсь інший сир, який є вдома. Но пармезан буде краще. Закидуємо пасту. Вкроп підсолений. Ні в якому випадку воду під кроп. Не додаємо олії. Це не працює від слова взагалі. Не знаю для чого, хто придумав. Ну. І починаємо готувати що? Курочку. Курочку ми заздалегідь приправили нашими чудовими спеціями. Курка мелко дисперсна, 18 інгредієнтів. Приправа від партнера Дім прянощів. Нарізаємо маленькими пластирочками курку і кидаємо обсмажити. Перед тим додаємо оливкову олію. Небагато. Оливкова олія тільки екстра віржин. Крапочку. Опять же. Курка. Курку обсмажуємо до золотистої скоринки. Починає працювати спеції. Боже, як смачно. Підготовуємо шампіньйон. Курочка у нас жариться. Шампіньйони у нас ріжуться. Саме головне в пасті – це швидкість і якість самої пасти. А ви знаєте, скільки паст взагалі є в світі? Я знаю. 350 штук. 350 штук. Я взагалі не знаю, що ці італійці. Саме цікаве, що воно називається по розміру, по довжині, но тільки не по інгредієнтам. Всегда, постійно одна і та ж сама історія – це тверді сорти пшениці. Добавляємо шампіньйони.
Чуть-чуть олійки, щось воно там підсохло. А ви знаєте, що блюдо, як і дівчина, не повинно бути сухою. Дивимося, щоб наша паста не прилипла. Ріготоні. Ріготоні – це вид. Італійці, звісно, профі. В приготуванні пасти ми зробимо по-своєму. Хоча в талітеллі, спагетті, є просто макарони. Чому я не додав зразу цибульку? А я не люблю, щоб вона підсмажилась. Також нарізаємо її. Лайфхак. Не до кінця. І у нас буде дуже, дуже, дуже гарний кубик. А от эту попочку так беремо. Раз, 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 раз. І все. Все нарізали. Як гарно виглядає. Практично всі інгредієнти у нас вже тут. І обсмажуємо. Добавляємо чуть огонь. Но дивимося, щоб не горіло. Також, щоб у нас запрацювали спеції, додаємо чорного іранського перцю. Перед тим заздалегідь перетерли на ступці. О! Запах неймовірний. Іранський чорний перець. Белісімо. Смачно виглядає. Ще температурки. Паста в процесі. Ой-ой-ой. Запахи неймовірні. Вершкове масло. Піу! Вершкове масло придасть вершковість і легкість самої страви. Вершки треба використовувати не менше 20%, а краще більше. Чим більше, тим ярче, тим густіше, тим буде соус смачніше. І пармезан. О, ой-ой-ой, все запрацювало. Все запрацювало. Боже, який запах, я вам не можу передати просто. У мене слюні тікуть. Паста, все клас.
І ще чуть-чуть. Вершки ще рано. Саме головне, щоб цибулька підсмажилась чуть-чуть. Саме головне, не сильно. Вона должна чуть-чуть похрустувати, тому що буде ще паста і буде є невелике загустіння. Як определити, що цибулька готова? Ми просто натискаємо. І вона що? Розпадається. І тепер вершки. Ой-ой-ой. Перевіряємо наші макарони. Макарони. Перевіряємо нашу пасту. Якраз альденте. То, що і потрібно. Но ми ще чуть-чуть підваримо. Не всі люблять альденте. Альденте – це така специфічна тема. Це коли макарон чуть-чуть недоварений буквально на одну третину. Для того, щоб паста отримала таку хрусткість. От коли таке є субстанція, не переварена історія, коли просто вона як клейстер. Всі білки, все, вся мука, вона розварилась, і воно все склеїлось. Ну, це не паста. Це от якраз те, що казала моя бабця, ремішель. А ми ж готуємо пасту ріготоні. Поїхали далі. Пробуємо соус. Белісімо. Достаємо пасту. Пасту ми достали і додаємо її до нашого соусу. У нас є ще один секретний інгредієнт. Я його зразу не об'яснив, а зараз от взяв і придумав собі. Ми додаємо песто. Воно дасть свої смаку, базилік, кедровий горіх. Буде цікаво. А тепер топ-5 треків італійської музики, під яку я готую пасту.
Zucchero più dolce che c'è quando faccio l'amore.
Acapulco, domani è tutto come
It's hard to find myself.
I distacchi e i ritorni.
І наш секретний інгредієнт – песто. Ложечка песто принесе дуже цікавий вообще аромат цій страві. Насипаємо пасту в нашу чудову англійську тарілочку. Белісімо. Чувствую, я, мабуть, ею сьогодні повечерю. Ну і самий цікавий інгредієнт – пармезано ріджано. Кашу маслом не іспортиш, пасту пармезаном не іспортиш. Паста ріготоні. Ставимо лайки, подобайки, ділимося своїми рецептами. Якщо буде крутий рецепт, я в будь-якому випадку приготую. Смачного вам! З вами був Сергій Акула. Гарного вам дня, вечора, ночі і чудових смачних вечер. До нових зустрічей! Руки мили.